Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні двадцять третє серпня. Несподівано для себе відкрив те, що чи звернув увагу на те, що Соляріс у мене вже має цукор двадцять вісім брікс. Але я його тримаю під цитронний магарач, я хочу зробити його разом і зробити потім десертне. Разом їх змішаю, і за рахунок Соляріса там буде більше цукру. На даний час сьогодні буду робити зрізку біанки, тому що тут, знову ж таки, несподівано для мене двадцять один двадцять три брікс, брікса сахара, що є навіть більше, ніж потрібно для біанки. Як правило, я стараюся вийти на ті норми, що було дев'ятнадцять двадцять брікс. Ну, я знову пропустив цей момент, тому що я не ожидав, що буде такий процент. Перед вами біанка на двадцять третє серпня. І так починаємо сезон винороба. Це наш початок. І сьогодні робимо повну зрізку біанки. Всього вам найкращого в новому сезоні.